Всім привіт! Моя подруга дуже мене сильно ругає за такий формат відео. Ну, друзі мої, так як я вже блогер, е, такий, знаєте, влоговий, життєвий, то я маю так, що я роблю, та й показувати, щоб це було правдою. В даний момент, сьогодні понеділок, десяте лютого, у мене вихідний день. Зранку там своїми справами позаймалася, пральна машинка в мене працює. Привела трошки голову в порядок, підфарбувала, але воно не взялося. Отут корні хотіла підфарбувати. Краска дуже довго простояла у холодильнику, не вистачило. Що я вам хочу сказати? Всім гарних часів, хвилиночок. Віримо, чекаємо до самої перемоги. А з вами була Ира T V BILA TSERKVA U A.